Невеличке село під назвою Щасливе, яке розташовується на самому півдні України, до 2021 року вважалось дуже затишним і спокійним місцем. Це все було завдяки чудовій природі та невеликій кількості жителів, яких було більше тисячі осіб. Однак вечір 7 березня 2021 року розвіяв це враження назавжди. Адже того дня селом пройшла жахлива звістка про раптове зникнення першокласниці, доля котрої буде залишатися в таємниці більше 4 днів. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA. Як завжди, закликаю вас підписатися на цей канал, аби не пропускати нових цікавих відео. І сьогодні в нас буде справді шокуюча і до біса заплутана історія. Тому попрошу вас слухати уважно, аби в кінці сформувати власну думку щодо усієї цієї справи. Отож, напередодні зникнення семирічної Марічки Борисової вона проводила день як зазвичай. Зі слів її мами Ольги, дівчинка гралася з іншими дітьми на полі, яке добре проглядається з вікон їхнього дому. На тому полі близько 10 дітей розводили багаття і намагалися приготувати картоплю. Нікому не кажучи, Марічка відлучилася і самостійно пішла до іншого будинку, де проживав її батько після розлучення. Це було недалеко, лише за 6 будинків далі від її дому. Зрозумівши, що двері зачинені, Марічка повернулася до мами і засмучено розповіла їй, що була в тата і там було закрито. Тут варто зауважити, що дівчинка дуже чекала тата з роботи, бо 6 березня ввечері, коли вона була в його домі, він пообіцяв їй зробити сюрприз в честь 8 березня і попросив 7 числа прийти до нього додому. Після почутого мати Оля пояснила, що батько працює на роботі аж до 4 години і сказала Марічці не ходити до нього самій. Цей момент жінка добре запам'ятала, оскільки донька була в сажі і на пропозицію помити руки вона просто витерла їх об себе, сказавши, що потім помиє і скоро прийде додому. Тобто Марічка пішла далі гуляти і, як подумала мати, у напрямок дітей, які були неподалік і серед котрих був її 10-річний брат Сергій. Але коли минуло трохи часу і додому повернувся син, його питання «А де Марічка?» шокувало Ольгу. Вони одразу ж пішли на її пошуки, думаючи, що, можливо, дівчинка у батька. Однак чоловіка вдома не було, і після дзвінку до нього він прибув допомагати розшукувати дитину. По суті, сім'я обшукала усіх, до кого могла піти дівчинка – її подруг, хресну, родичів, сусідів, але ніхто її навіть не бачив. Тоді Ользі стало погано, і вона зателефонувала у поліцію.
До ранку Марічка так і не була знайдена, а далі розпочалась масштабна пошукова операція, в якій були задіяні полісмени, пошуківці, оперативники, кінологи, нацгвардійці, сотні небайдужих місцевих жителів разом із мешканцями сусідніх сіл і волонтери з різних областей України, котрі вже мали досвід у пошуках зниклих людей. Вони перевіряли кожен шмат землі, покинуті будинки, сараї, підвали, колодязі, пустирі, вигрібні ями та лісосмуги. До того ж були досліджені поля в радіусі 30 кілометрів за допомогою квадрокоптерів та тепловізорів, а також Північно-Кримський канал, котрий проходив біля села. Але єдиною підказкою став запах дівчинки, який відчула собака. Цей запах вів від будинку Марічки і аж 500 метрів до автобусної зупинки, а далі зник. Саме тому було припущено, що вона або сама сіла на якийсь автобус, або ж хтось її викрав на транспортному засобі. Тому другим етапом пошуків стали опитування місцевих мешканців села, дітей, з котрими у той день гралася Марічка, а також людей, котрі нещодавно вийшли з в'язниці.
З поліцейськими об'їхали ліс, які тільки звільнилися з місць, значить, з тюрми. А потім тут вон башня якраз, ми там всі підвали, які в ній є, там скважини, там ми обслідували. Тут все проходили, так само кожен сарай.
Також, дослідивши усі камери відеоспостереження у Щасливому, правоохоронці розшукували автомобілі, що у той час проїжджали через селища, та допитували усіх водіїв курсуючих автобусів і закупівельників сільськогосподарської продукції. Але минали дні, а жодного натяку на те, куди могла подітися семирічна Марічка, так і не було. Загалом варто сказати, що у поліції розглядали дві версії подій. Перша – це самовільна втеча дитини, а друга – це скоєння проти неї злочину. В підтримку першої версії виступив той факт, що сім'я Борисових була неповноцінною, мати з батьком любили випивати, і родина стояла на обліку в зв'язку зі скрутою, тобто складним матеріальним становищем. Одним словом, батьки працювали в основному на сезонних роботах і постійного місця працевлаштування не було. Але попри це Марічку описували як щасливу дитину, завжди веселу, активну, дружелюбну та люблячу.
Вона дуже любила однокласників, в неї багато друзів, але дуже довірлива.
Ну, вона довірчива дитина. Та така, що чужу дитину, чужого чоловіка обніметь. Отак, я тебе люблю, я тебе взагалі така хорошенька дитинка.
Зі слів вчителів, дівчинка не пропускала школу, старанно вчилась і дуже любила маму. Саме в честь неї напередодні зникнення вивчила віршик.
Але, як би не хотілось, у цій історії не буде щасливого кінця. Адже 11 березня, за 4 дні після зникнення Марічки, проходячи повз покинутий сарай без даху, який раніше перевіряли декілька разів, місцеві жителі помітили мішок. Оскільки цього предмету раніше там не було, люди злякались і викликали на місце знахідки поліцію. Останні ж, огородивши територію, розкрили білий поліетиленовий мішок, в котрому і було виявлене тіло дівчинки з явними ознаками насильницької смерті. Такого жаху не очікував ніхто, адже кожен мешканець був переконаний, що дівчинки у селищі більше немає, а тут виявилось, що хтось підкинув тіло у сарай всього за 10 будинків від її дому.
Ми все село ці дні дуже переживали. Кожен згадував, де ми її бачили. Вона дівчинка така була добра.
Але ще страшнішими були висновки судово-медичної експертизи. Експерти встановили, що тіло Марічки було в чисельних синцях, сама вона зазнала жорстокого зґвалтування і в кінцевому результаті загинула від механічної асфіксії, тобто її задушили. Важливою зачіпкою було те, що на тілі та мішку були знайдені біологічні сліди, такі як кров та сім'яна рідина, за допомогою яких можна було б визначити злочинця. В підсумку слідчі перетворили сільську раду селища Щасливе у цілий штаб, куди у наступні 2 дні заново ходили чоловіки давати свідчення, зокрема із застосуванням детектора брехні, а також у них відбирали біологічні зразки. І як розповідали місцеві мешканці, один з чоловіків, а саме 62-річний Микола Волчанін, поводив себе досить незвично. Перебуваючи у черзі на збір зразків, чоловік виглядав збентеженим і за короткий проміжок часу скурив 2 пачки цигарок. Також після відбору біологічних матеріалів Микола сказав дивну фразу одному зі своїх сусідів. Вона звучала так: «Напевно, вони подумають, що це я вбив Марічку». А на запитання, чому ж вони повинні так подумати, той відповів, що напередодні зникнення тато Марічки приводив дівчинку до нього додому, і вона сиділа в нього на колінах. Тому він боявся, що якщо поліція запустить собак у його квартиру, то вони відчують її запах і заарештують чоловіка. І вишенькою у його незвичній поведінці стала купівля освіжувачів повітря на другий день зникнення Марічки. Як стверджувала продавчиня, вона звернула на це увагу, адже це був перший випадок такої покупки Миколи, котрий зазвичай купував собі алкоголь, на котрий частенько позичав гроші у сусідів. А 13 березня, коли відбувався похорон Марічки, до Миколи Волчаніна прийшли працівники поліції, які застали чоловіка з порізаними руками. Тоді Миколу госпіталізували, а вже наступного дня арештували з підозрою у вбивстві дівчинки.
62-річний Микола Волчанін був ідеальним підозрюваним, адже раніше чоловік був засуджений 4 рази, два з яких відбував покарання у в'язниці.
Він притягувався вперше до кримінальної відповідальності за вчинення хуліганства у 97-му році. Потім поспіль там 2-3 роки період між фактами тяжкі тілесні ушкодження. І востаннє у 2002 році був засуджений за середньої тяжкості тілесні ушкодження, звільнився з місць позбавлення волі у 2005 році.
До того ж, він був досить близький до сім'ї Борисових, оскільки Андрій, батько сімейства, був його товаришем по бутилці, і діти частенько бували у квартирі Миколи, довіряючи йому. І остаточно переконатись у його причетності до злочину допоміг уривок відеозізнання чоловіка, запощений на Фейсбук-сторінці голови Нацполіції через 3 дні арешту.
Дальше що? Ну, помістили ви дівчинку в мішок дальше.
Унес ее в сарай.
В мішок зав'язували?
Да, в сарае завязал.
В сараї зав'язали.
Да.
Чим ви зав'язували?
Да какой-то шнур нашел на полу, валялся около гаража.
Возле гаража.
Да.
А ще чим?
Еще пояс или что вот они говорят, пояс это. Ну что-то попало, это, черное такое.
Да.
Взял, завязал.
Пояс де ви взяли? В квартирі или тоже
Да нет, здесь на полу.
Во сколько ви виносили тіло з квартири?
Не помню даже. Но темновато было.
Після цього фрагменту думки людей щодо причетності чоловіка розділились, адже комусь це зізнання виглядало звичайним, а комусь так, ніби на чоловіка здійснювали тиск і просто ставили навідні запитання. До того ж, на питання, чим чоловік зав'язував мішок, він відповів, що це був якийсь шнурок. Але з фрагменту відео того мішка ми можемо побачити, що на ньому був перемотаний скотч. Ще полісмени повідомили, що підозрюваний відмовився брати участь в інсценуванні злочину, нібито через страх перед односельцями.
Хочу відкинути дорікання деяких громадян, що злочин повісили на першого ліпшого. Одному з шести обґрунтовано підозрюваних осіб чоловічої статі, які відпрацьовувались на можливу причетність до скоєння злочину. 14 березня повідомлено про підозру вчиненні цих злочинів.
Загалом, доки слідство очікувало результатів ДНК-експертизи, аби остаточно підтвердити чи спростувати причетність цього чоловіка, у етер вийшла перша частина телепередачі «Стосується кожного». І на ній прозвучали дуже цікаві питання. Наприклад, чому Микола, який був копачем могил і мав стільки судимостей за спиною, вирішив не приховати тіло, закопавши десь, а просто викинути у сарай неподалік свого дому, де щодня проходили люди.
Тим паче це приміщення добре проглядалося завдяки оббитим стінам та відсутності даху, і туди часто приходив власник землі, аби погодувати цуценят, які там жили. Тобто це виглядало так, ніби той, хто підкинув тіло, хотів, аби його знайшли. Або ж це таки був він і зробив це, не подумавши, на п'яну голову. Дивним було й те, що 13 березня, до того, як Микола різав вени, до нього приїхав слідчий судмедекспертами для того, аби взяти його біологічні зразки. Вони покликали сусідку Волчаніна бути понятою під час процедури, і з її слів, слідчий не пояснював її права та обов'язки як понятої, хоч вони були зобов'язані це зробити. А також після відбору матеріалів жінці сказали, що нічого підписувати їй не потрібно, бо вони поспішають. Тобто процедура взяття біологічних матеріалів була порушеною, і, як сказав один з експертів, де тепер гарантія, що ДНК, яке зійшлося зі зразками на дівчинці, належить саме підозрюваному. І так, забігаючи наперед, зі слів поліції, ДНК Миколи і ДНК слідів на дівчинці збіглися. Хоч поліція про це заявила ще до того, як були готові результати, що теж викликає питання. До цього всього старша донька Миколи Волчаніна Олена, яка, до слова, переїхала в Росію, розповіла, що відколи її батька арештували, вона довго не могла зв'язатися ні з ним, ні з відділком поліції, ні з адвокатом батька. А коли все ж додзвонилась до свого знайомого у відділку, то почула, що її батько в дуже поганому стані, до нього застосовують так звану прес-хату, тобто створення нелюдських умов, аби психічно і фізично зламати людину, і крім того, з жінкою ніхто не збирався зв'язуватися. І найдивніший поворот у цій справі стався 23 квітня, коли з'явилися новини, що у Херсонському СІЗО підозрюваний у вбивстві Марічки Борисової вчинив самогубство. Зі слів поліції, 62-річний Микола перебував у камері з іншим ув'язненим чоловіком, оскільки у нього був дуже високий ризик до самогубства. Вночі після перевірки Микола зв'язав мотузку з простирадла і повісився. Чомусь камери відеоспостережень там не було, і зафіксувати цей випадок, аби точно знати, чи це все було саме так, не вдалося. Останньою з чоловіком розмовляла старша донька Олена, котра згадувала цю розмову ось так. Мені дали порозмовляти з ним одну хвилину. Я запиталась, як він почувається, адже мені постійно розповідали, що у батька болить серце. Тато сказав, що все добре і він почувається чудово. Я знову нагадала, що не покину його і буду до останнього доказувати його невинуватість у суді. Ви самі розумієте, що за хвилину багато не поговориш, але я пам'ятаю, що по голосу він був спокійний і впевнений, а вже наступного дня о 8 годині ранку до мене зателефонували зі словами «Ваш батько повісився».
Також покійник залишив передсмертну записку, в якій, зі слів слідчого, було звернення з вибаченнями до старшої доньки, яку він в листі ласкаво назвав Лінуська. Але, зі слів Олени, батько ніколи в житті її так не називав. А також було дивно, що Микола не згадав в листі за своїх двох синів, яких так само сильно любив. Олена зазначила, що не бачила в очі цього листа, тому навіть перевірити, чи це батьківський почерк, неможливо. Взагалі, після так званого самогубства в поліції відкрили кримінальне провадження «Умисне вбивство з кваліфікацією самогубство», адже чи людина дійсно пішла з життя по власній волі, потрібно було ще довести. І вони ж мали перевірити передсмертну записку на почеркознавчій експертизі та авторознавчій експертизі, аби виявити, чи це взагалі його почерк і чи він був автором написаного тексту. Але інформації, чи робили ці експертизи, мені знайти не вдалося. А те, що невдовзі після цього самогубства закрили всю справу – факт. Ольга Борисова згадувала, що до неї додому приїхав слідчий з проханнями підписати якісь документи, адже, за його словами, вони закривають справу. Ольга запитала про причину закриття, на що отримала коротку відповідь: «Немає тіла, немає діла». Звісно ж, жінка відмовилась підписувати що-небудь, але згодом їй віддали документи з матеріалами справи, яку вони закрили. І найцікавішим у цих матеріалах справи був висновок дослідження біологічних зразків з одягу та тіла Марічки. Я вам зацитую. Генетичні ознаки клітин з ядрами з домішкою крові людини та без домішків сперми, виявлених на спортивних штанах, належать невстановленій особі жіночої статі. І друге, генетичні ознаки крові людини та клітин з домішкою сперми, виявлених на спортивних штанах, є змішаними. Вони містять генетичні ознаки невстановленої особи чоловічої генетичної статі та невстановленої особи жіночої генетичної статі. Тобто на дівчинці були виявлені сліди невідомих чоловіка та жінки, які не належать жодному з людей, в котрих брали аналізи, включаючи підозрюваного. І чому слідство закрило справу, не маючи достатньої доказової бази та не продовжило пошуки цих людей, для мене залишається питанням. Так само, як і те, що підозрюваному Миколі Волчаніну не проводили психіатричної експертизи, не досліджували, чи чоловік взагалі здатний сексуально задовольнятись у свої 62 роки, адже після 50 років проблеми з еректильною дисфункцією виявляють у кожного другого чоловіка. Це вже не кажучи про людину, котра на постійній основі пиячила.
І чому ніхто не проводив дослідження з допомогою мобільних веж, які б показали, що за телефони знаходились біля місця підкидання тіла у певний проміжок часу? Коротше, питань до поліції залишається багато, однак давайте розглянемо ще цікаві деталі, котрі розповіла мати вбитої на другій частині телепередачі. Перше, що хочеться зауважити, це те, що під час пошуків дитини матір Марічки зачинили у сільській раді з 7 ранку до 10 вечора, аби вона декілька разів пройшла детектор брехні. І в один момент один зі слідчих сказав, що жінка повинна розповісти, де дитина, бо вони зв'язались з якимись екстрасенсами, і ті сказали, що саме матір тримає дівчинку в якомусь бункері. Чесно кажучи, це дуже крінжово, якщо вони на повному серйозі зв'язувались з якимись екстрасенсами. А далі була розповідь Ольги про головного підозрюваного, суть якої була в тому, що її діти часто разом ходили до Миколи, аби більше часу проводити з татом Андрієм. Хоча Ользі це не подобалося і вона забороняла дітям туди ходити, вони все одно це робили таємно. І одного вечора, незадовго до зникнення Марічки, вона сказала мамі, що вони були в Миколи, там тато сидів, випивав, а вони дивилися мультики на комп'ютері. Але старший син Сергій заперечив і сказав, що це не були мультики, а там показували голих дітей. Стверджувати, чи це точно була порнографічна продукція, ми не можемо, але поліція заявила, що під час обшуків його квартири там були виявлені пошукові запити та перегляд секс-контенту з неповнолітніми. І випереджаючи коментарі про жахливу матір, яка не догледіла своїх дітей, нагадаю, що у них був такий ж повноцінний батько, який якраз таки водив туди дітей і, гадаю, бачив, що саме дивляться його діти, і міг би повідомити про це в поліцію. Але, як ви бачите, цього ніхто не зробив. Та й взагалі до батька Марічки Андрія теж є питання. По-перше, навіщо він кликав Марічку до себе додому 7 числа, обіцяючи подарунок, а сам після роботи пішов не додому, а до іншої жінки, з котрою він час від часу проживав. Тобто очевидним було те, що його донька буде чекати його з роботи біля дому, а він, по суті, навіть не прийшов. До речі, підозрюваний Микола і Андрій жили по сусідству, і Марічка завжди проходила будинок Миколи, коли йшла до батька. По-друге, під час пошуків Ольга сказала, що коли вони приходили до Андрія, аби він допоміг їм у пошуках, він сказав, що приймав тоді душ. А вже на передачі поміняв свідчення і розповів, що він тоді готував їсти.
Можливо, це дрібниця, але все одно варто звернути увагу. І по-третє, ні у батька дівчинки, ні у його співмешканки не брали аналізи, аби порівняти зі знайденими зразками. І це є дуже дивним, адже в більшості випадків злочинів, скоєних проти малолітніх, винуватцем є саме близька людина, родич, друг сім'ї чи знайомий, той, кому довіряють. Тому я взагалі в шоці і в повному нерозумінні, чому в них не відбирали зразки і чому після висновків за жіночі біологічні матеріали не перевіряли жінок. Загалом Андрій дотримувався думки, що вбив його Марічку саме друг по чарці Микола Волчанін, бо в день похоронів дівчинки той нібито приходив до чоловіка і просив вибачення, але Андрій не розумів за що. Якщо підсумовувати цю закриту на папері, але насправді відкриту справу, то я не можу нікого остаточно звинуватити чи виправдати, адже робота херсонської поліції залишає бажати кращого. Мені також невідомо, чи пробувала мати Ольга поновити це слідство до початку повномасштабної, бо, зі слів експертів, з такою кількістю матеріалів це цілком реально було зробити. Але зараз село Щасливе знаходиться в окупації третій рік, і я взагалі понять не маю, чи воно все ще існує і чи живі ті люди, особливо після знищення росіянами Каховського водосховища, адже Північно-Кримський канал проходив у 2 кілометрах від населеного пункту. Ось така трагічна історія була на сьогодні, але я вам хочу наголосити, що коли ви чуєте про подібні випадки, це не привід розчаровуватися в усій поліції, країні, людях і всьому, чому тільки можна. Бо я розповідаю вам подібні випадки не для того, аби потім читати сотні коментарів з ниттям, що усі довкола погані, всюди зрадонька і нам ніколи не досягти хорошого рівня ні в поліції, ні в судах, ні в освіті, ні в медицині і так далі. Кожен з нас громадянин, який творить цю країну і може докладатися в її чудове майбутнє. Кожен може боротися з корупцією, розпочавши з себе та своїх знайомих. Кожен може поширювати український продукт і творити україномовний унікальний контент. Кожен може інтелектуально збагачуватися, щоб потім не голосувати за гречку чи обіцянки президента відремонтувати дороги, бо тоді ви знаєте, що людина на посаді президента не відповідає за все в країні, а вибори у парламент значущіші. Кожен з нас може скаржитися на тих, хто не виконує або погано виконує обов'язки, тим самим вимагаючи до себе, як до людини, відповідного ставлення і рівня. Варто пам'ятати, що тільки ми з вами щось вирішуємо, і бути байдужим – це теж вибір, який ви свідомо робите, аби потім плакати, що Україна погана і люди в ній теж не такі, як треба.
Я вас прошу пам'ятати про це, знати собі ціну і не бути цим маленьким чоловіком, до чого нас привчала Росія. І тут одразу ж подякую усім небайдужим підписникам, котрі долучались до збору на FPV для мого брата, і тим, хто голосував, куди розподіляти залишки від збору. Тут я залишу скрини, куди я перекинула ці залишки, і хто не шарить, про що я говорю, то я описала цю всю ситуацію в своїй спільноті і телеграм-каналі, тому якщо кому цікаво, можете прочитати. А я вам дякую кожному ще раз, щиро дякую вам за перегляд. Пишіть свої здогадки по цій справі в коментарях, я завжди чекаю ваших коментарів. І ви були, як завжди, на каналі Sitarka UA. І зустрінемося в наступних відео.